Сьогодні переживаємо восьмий день дев'ятниці до Божого провидіння, а рівно ж третій день дев'ятниці до святого священномученика Христового Йосафата. Боже провидіння – це провадення. Бог провадить своїх дітей. Бог опікується своїми дітьми. Бог захищає своїх дітей в різних небезпеках, і часто наука безсильна є пояснити придивні речі. Так як важко зрозуміти, як пророка Даниїла вкинули до ями, де були голодні звірі. І всі очікували, що коли цар прийде, він побачить кости пророка. Але він не побачив костей. Він побачив пророка Даниїла, який разом був з тими звірами, і вони, можна сказати, як його друзі, оточили його, і нічого злого йому не зробили. Чим може пояснити? Як можна пояснити? Це не дається поясненню з точки зору наукової, навіть медичної. Це тільки є ласка Бога, Божого провидіння. Звірина слухала того, хто їй розказав, хто надихнув її, і вона виконала в тій хвилі волю Творця. Життя святого Йосафата є тісно пов'язане із Божою волею. Він вмів прийняти Божу волю. А те Боже провидіння вело святого Йосафата різними стежками, починаючи від його народження в Володимирі на Волиню, аж до Вітебська, де закінчилася його земна мандрівка. Щаслива та людина, яка віддається в обійми Божого провидіння, де не розбігаються її плани з планами Божими, де вона вміє прийняти Божу волю в своє життя. І святий Йосафат Він слухав завжди Божого провидіння. Він вмів пізнати Божу волю і виконати її досконало. Від дитинства аж до його святої мученицької смерти. Він йшов туди, де Бог його кликав. Він вмів в своєму житті розпізнати той голос Божий. В який спосіб? Через це, що він був з'єднаний з Богом через молитву. Той голос Божий промовляв до його серця, до його душі. Він вмів розпізнати той голос Божий. Певно, що були спокуси диявола, які тягнули його, як кожну людину, в іншу сторону, в інший керунок. Але людина, яка перебуває на молитві, а особливо святий Йосафат, який був тісно пов'язаний із духом молитви, його все життя – це була молитва, неустанна молитва, як каже апостол Павло, постійно неустанно моліться. І він вмів організувати своє життя, стан своєї душі і свого тіла, перебуваючи в тій постійній неустанній молитві. І тому, коли йому інші люди казали, туди не їдь, там не йди, там є небезпека, там чигає смерть на твоє життя, ну то мав би їх послухати. Але той голос другий, голос Божого провидіння, кликав його. Кликав його до того героїчного подвигу віддати своє життя, показати приклад доброго пастиря. Вдарю пастиря, вівці розбіжаться, каже Христос. З випадком святого Йосафата на початку було так: загинув пастир. Люди поховалися, уніяти Вітебську боялися вийти на вулицю, бо розуміли, що на них чигає така смерть, як і на святого Йосафата. Страх опанував все місто. Але то було день-два. Опісля, як побачили ті дивні діла його смерті, Як вістка розійшлася по всіх околицях, то смерть святого Йосафата, того доброго пастиря, вона знову відновила духа молитви в народі. Народ не покинув греко-католицьку церкву. Ні. Народ, навпаки, почав більше горнутися до тої церкви, бо вони бачили приклад доброго пастиря, святого Йосафата. Якщо би святий Йосафат послухав отих намов людей, які б вони мали добру інтенцію в їхньому розумінні, вони не хотіли зла для Йосафата, вони за ним, за нього дуже переживали. Але якщо б він їх послухав, а тяжко сказати, якби то та доля далі розв'язалася. Але він послухав голосу Божого провидіння. Він підчинився Божій волі. Він духа поставив вище за тіло, небесне вище за земне, а вічне поставив на першому місці, відкинувши дочасне. І тому бувають часто в нашому житті такі різні ситуації, коли нам тяжко є впізнати, де є та Божа воля. Коли тяжко нам довіритися Божому провидінню і сказати: керуй мною, я піду за тобою. Тяжко. Бо часто ти до, до е, ті голоси з різних сторін нам вказують інший шлях, іншу перспективу, інші можливості, інші обрії. І тому просимо сьогодні, в той третій день Святої Дев'ятниці до святого священномученика Йосафата, і в цей день Божого провидіння, як відзначаємо в нашій парафії щоп'ятниці, просимо ласку Духа Святого. Керуй нами, провадь нас, опікуйся нами, дай нам знак Боже, щоб ми, подібно як святий Йосафат, ішли розсудливо, тверезо, виконуючи Твою святу волю. Амінь.